Привіт, Макс, потрібна твоя порада. Познайомився з дівчиною в баду два дні тому. Перейшли в Telegram, але вона, вона і далі сидить на баду. Ха-ха! А чому так? В Telegram відписуватись почала довго. Як думаєш, пора закінчувати? Ну точно! Ну як так? Ти та вже почав планувати, як будуть звати ваших дітей. Ти вже мамі своїй, каже, мама, скоро я тебе познайомлю з дівчиною, від якої ти будеш у захваті. Ось, дивись, як виглядає. А ця сука сидить на баду. Містер Тоні, я вже там не знаю, який ти містер, який ти там Тоні, але я можу сказати тобі, що пробуй витягувати її на зустріч. І якщо вона витягнеться на зустріч, пробуй там її зваблювати. І ось коли ти її звабиш і декілька разів це повториш, ось тоді вже будеш думати про те, щоб цю історію закінчувати чи не закінчувати. А наразі твоє питання, воно якесь напівадекватне. Я б навіть більше сказав, неадекватне. Ясно, що вона ще з кимось переписується. Ясно, що вона ще з кимось домовляється про зустріч. Це майже сто відсотків. Ти думай про те, що тобі робити, а тобі треба її звабити. Макс, що робити, якщо дівчина холодно відписує? Я ж не знаю, ну, в який момент. Якщо у вас не було жодного побачення ще, якщо у тебе є інші варіанти, де вони відповідають не холодно, то концентруйся на них, а вона нехай буде запасним варіантом. Якщо інших варіантів нема, ну тоді пробуй домовитись про зустріч. Так, нехай відписує холодно, але відписує. Пропонуй якомога швидше зустрітись. Погоджується – супер. Ні, можеш тоді вже забивати. Але ж не знаючи, що у вас там було, як ви вже переписували, в який момент вона починає холодно тобі відписувати, що саме ти їй пишеш. Я можу сказати, що якщо повернутися до твого першого питання, де ти казав там, так що там, закінчувати з нею історію чи ні, є великі сумніви, наскільки ти адекватно переписуєшся. Є підозри, що ти переписуєшся як бубочка. Ну а навіщо дівчині з якимось бубочкою переписуватись не холодно, якщо ти розумієш, про що я. Коротше, питань дуже багато до тебе, але не знаючи, що там і як, намагайся домовитись про зустріч. Є зустріч – супер, починається ще більше пробуксовка, тоді перемикай свою увагу на іншу дівчину.